Минулої доби ворог масовано обстрілював прикордонні населені пункти в Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області, інформують у штабі оборони.
Вчора зранку попередньо З Р К С триста ворог завдав удару по адміністративній будівлі у селищі міського типу Дворічна Куп'янського району. Двоє людей, чоловік і жінка, отримали поранення.
Під час проведення рятувальних робіт ворог вдруге обстріляв Дворічну, бив прицільно по рятувальниках. Було пошкоджено щонайменше чотири автомобілі Де Ес Ен Ес. Протягом дня ворог масовано обстрілював Куп'янськ та навколишні села.
У Куп'янську поранення зазнали дві жінки – п'ятдесяти чотирьох шістдесяти одного року та чоловік сорока трьох років. У Куп'янському районі поранення протягом доби отримали чотири чоловіки – сорока дев'яти, шістдесяти восьми, сімдесяти двох та сімдесяти трьох років. Усі вони госпіталізовані та отримують медичну допомогу. Також у Куп'янську обстрілами зруйновано чотири житлові будинки. У районі пошкоджено будинки та господарчі споруди. Сталися пожежі.
За даними рятувальників, протягом доби сталися чотири пожежі через обстріли.
Близько десятої ранку ворог завдав ракетного удару по селищу Дворічна Куп'янського району. Зруйновано чотирьохповерхову будівлю адміністрації селищної ради. Сталась пожежа. Була інформація про те, що під завалами можуть бути люди. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт сталася ціла серія повторних обстрілів. Внаслідок обстрілу пошкоджено пожежно-рятувальні та аварійно-рятувальні автомобілі Де Ес Ен Ес, а також спеціальне обладнання та генератори. Рятувальникам довелось припинити роботу і повернутися до місць постійної дислокації. В інших випадках пожежі трапились на приватних подвір'ях.
Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів.
У Куп'янську внаслідок неодноразових ударів артилерії пошкоджень та руйнацій зазнали шість приватних домоволодінь, одна житлова п'ятиповерхівка, травмовано двоє людей. У місті Вовчанську пошкоджено десять приватних маєтків та бібліотека. У селі Вовчанські Хутори один приватний будинок.
Як інформують у Генеральному штабі, змін у складі та положенні ворожих військ не відзначається.
Основні зусилля Російська Федерація зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Куп'янському напрямку супротивник здійснив обстріли районів населених пунктів Гряниківка та Берестове, а також завдав авіаційних ударів поблизу Гряниківки, Котлярівки та Крохмального.
На лінії зіткнення наші захисники надійно утримують позиції та дають відсіч усім спробам ворога просунутися вперед, повідомляють у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.